Всім доброго дня! Ви на каналі InterCars, з вами Богдан, і це канал про автомобілі. Сьогодні ми в наявності маємо NISSAN QASHQAI, машина 2014 року виробництва, модельний 2015 рік. Двигун 1.6 дизель 96 кВт, коробка передач механіка, 6 передач, комплектація TEKNA. У нас є всі опції. Я вам зараз покажу більш детально. Колір білий перламутр. Ось такі легкосплавні диски 19-го радіусу та літня гума. До нас машина приїхала з Німеччини. Пробіг 178 тисяч кілометрів оригінальний. Я вам покажу більш детально. У нас машина по кузову без жодних нюансів, немає ні царапин, ні вмятин, нічого такого. По комплектації передні партроніки, лінзована оптика, LED ближнє та дальнє, автоматичне ближнє дальнє. Світло вночі дуже класне. Легкосплавні диски їхні фірмові TEKNA, складання дзеркал, камери 360, безключовий доступ та безключовий запуск, заводське тонування. До речі, панорамний дах є, весь хром-пакет, Piano Black, вся електрика, шкіра, електрорегулювання. У нас рух по смузі, датчики мертвих зон, старт-стоп, партроніки. Ще тут у нас є датчик екстреного гальмування, ну, запобігання зіткненню лобовому або цьому мультикермо, кермо в ідеальному стані. У нас підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, двохзонний клімат-контроль, велика максимальна мультимедія, навігація України працює, дзеркало з автозатемненням, панорама. Тут у нас також все в ідеальному стані. Задні LED, задні партроніки, камера, форкоп, багажник піна, компресор. До речі, поличка є. Тут також все в ідеальному стані, жодних потертостей.
Тут у нас також шкіра в ідеальному стані, підігрів передніх сидінь, шестиступка, електростоянкове гальмо і тому подібне. Ось такий гарний кросовер. Реально машина в ідеальному стані. У нас тут ще камерка є. Так, продовжуємо. Так, по лакофарбовому. Так, поки запускаємо товщиноміра. Що ще я вам хотів розказати? Щеплення м'якеньке, по ходовій ніяких зауважень немає. Дах 100. Оригінал. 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 Капот також оригінал. Нагадую, колір білий перламутр. Все в оригіналі. Все в оригіналі. Так, тут у нас десь є пластик. Так, це метал, оце пластик. Оригінал. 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 Тут у нас також оригінал і тут оригінал.
Машина без єдиного підфарбування, з рідним пробігом, в комплектації TEKNA. Реально машина в ідеальному стані. При потребі можемо поїхати на будь-яке ваше СТО. Так, і далі робимо комп'ютерну діагностику, і я вам далі все покажу. І всі чотири легкосплавних диски як нові. Жодних коцок, тому подібне. Все, робимо комп'ютерну діагностику. Так, і дивіться, як у нас тут виглядає. У нас розхід 5,4, компас, дорожні знаки розпізнає. У нас ось такі асистенти є. Є датчики тиску шин. Велика така навігація, тому подібне. Так, по діагностиці ніяких помилок немає, все добре. Так, і в нас параметри. Турбіна дує відмінно. Клімат-контроль заправлений. Форсуночки всі біля нуля в нормі. І маса сажі після регенерації 6 грам. Тобто по двигуну все добре. І зараз вам ще покажу пробіг. Так, і в нас на спідометрі пробіг 178 258, а в діагностиці в нас 178 259.